Так, вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Сьогодні в черговий раз я вискочив після роботи по грибочки. Риба рибою, а грибочки потрібно збирати. Це моє улюблене хобі. Я точно знаю, що грибочки вже є, тому що минулого разу я знайшов і жовтого, і білого, і королівського. Тому сподіваюся, сьогодні білих буде більше. Не гаю часу, починаю шукати. Бачите, люди вже в лісі є, також шукають. Ось на таких горбочках знаходиться два лісових масиви. Он один лісочок, який я зараз помандрую. І з цієї сторони, як бачите, знову ж таки, на іншому пагорбі є ще один ліс. Ну і тут уже, звичайно, стоїть машина, вже хтось збирає. І ось перед машиною отакий красень жовтий. Його ніхто ще не знайшов, він аж закотився. Отак. Значить, грибочки все ж таки в лісі є. Подивіться, який красивий лісок. Такий горбочок. І отут дубки ростуть. Далі він трошечки заросший, але в принципі по ньому дуже класно ходити і збирати гриби. Поки що я лише зайшов і трапилась мені суничка. Ось. Тобто можна поласувати і ягодами. Вона тут, звичайно, не одна, але не дуже густа. Так. Недовго я бродив, буквально хвилин п'ять, знайшов кілька маремушків. І ось нарешті можна сказати, що є моя удача. Гарненький біленький грибочок. Перед тим я вже зустрів гарненький пеньочок, а тепер ще зустрічаю гарненького біленького грибочка. Красень. Слимачок, мишка, нічого його не погризли. Отут лісники зрізали якраз дерево, і він був захований. І грибники також його не знайшли. Перший мій грибочок сьогодні такий біленький, красивий, можна сказати, ідеальний. Ось, хороший першого сорту грибочок.
От. От такий клас. Буду шукати, тому що вже є початок. Є стимул для того, щоб шукати гарні гриби. Чимчикую собі по дорозі з одного місця на інше. І попри саму дорогу дивлюся дві жовтеньких таких шапочки. Одна і ось друга. Ну, просто клас. Тільки жалівся на лісників, що вирізали ліс і грибів немає. Тут почалися грибочки. Тобто потрібно шукати, як нема в одному місці, шукати потрібно в іншому. Десь вони та й є. Так, гарненьких два таких молодих красені. Ще й оба такі чистенькі. Мета сьогодні не напузирити багато грибів, чим більше, аби назбирати. Сьогоднішня мета – походити по чистому, гарному лісі, черпнути природньої такої енергії, отримати задоволення від красивих грибів. Підходжу до такого красивого грибочка. Він під гілкою зрізаною. Ось. Який красень, молодий. Минулого разу я збирав уже такі величенькі грибочки. Можна сказати, що вже зрілі. А зараз це я збирав у п'ятницю, сьогодні середа, пройшло пів тижня і грибочки стали ось які красиві. І бачу, що він тут не один, друзі. Я так говорю, говорю, зиркаю, зиркаю туди-сюди. І знаходжу ще таких навіть не один, а кілька екземплярчиків. Знову ж таки, вони знаходяться під гілками. Зараз приберу я оце гілля. Обережно, щоб не поламати гриби. Раз. Отак легенько забираю. Ох! Да, не так то й просто це все робиться. Гілочки прибрав. І дивіться, ох, один. Клас. І є ще один. Да, ось дивіться. Чудові гриби. Три грибочки в одному місці. От які вони. Подивіться, яка краса. Дуже гарна поляна. Три вирізав, а тепер ось ще й четвертий. Цей ще молодший, ще менший. Як бачимо, друзі, грибочки тільки з'являються. Їм день-два, ну, можливо, три від сили. Молоденькі гриби якраз в нас на Вінниччині починають рости. Тому можна сміливо йти вже в ліс і щось шукати. Це дуже якесь щасливе місце. Маленького поставив. Дивлюся далі. О, є ще й більшенький. От такий.
О. Я тут буду ходити по цьому горбочку. Горб такий ще великий. Я тільки зайшов ось з краю, а туди вверх, ох, скільки можна ходити. Тут якраз вирізано все. І знаєте, що я вам скажу? Поки тримаю грибочка в руках, бачу вон ще й білого. Просто чітко так вирізаний ліс. І ось бачу красавця. Ага. Він просто стоїть отут і до мене посміхається. Ох, який. О, красунчик ти. Дивіться, який. Біленький. Хороше таке місце. Біленькі, жовтенькі, гарненькі боровички. Клас. А ось іще один. А коло нього он з'явився іще один. Дивіться, який маленький. Так, оп-оп. Оп-оп. Все це, друзі, в одному місці. Ось тут. На такі, на такому світлому місці. От, збираю грибочки. Зліва зібрав кілька штук, справа тільки що кілька штук. І ще й по центру. В цей ліс я завжди їжджу з задоволенням. І хочу, і хочу сюди їхати. А причин тут дуже багато. По-перше, навіть якщо і стає жарко, можна зняти кофтинку і безпечно ходити в футболці. Тому що дивіться, який він чистий, і ви не боїтеся, що ви поцарапаєте руки, там, спину. По-друге, в цьому лісі дуже великий асортимент грибів. Їх аж зашкалює. Тут ростуть і білі гриби, і жовті, і королівський боровик. Також росте тут боровик бронзовий, який занесений в Червону книгу. Тут є велика кількість піддубників, сироїжки, маремухи. Тобто в будь-який час ти їдеш в цей ліс і обов'язково щось знайдеш. Стало душно, і кофту поставив я вже в корзину. Ну і бачите, грибочки якраз такі пішли гарнюні. Я так зрозумів, що грибочки якраз є молоденькі. От. Їх багато. Я забрів сюди, в цю точку. Тут, мабуть, людей не було. І гриб, гриб на грибу. Тут один. Ось ще один. Дивіться. Раз. Два.
Ось є ще один і три. Це ще не все, друзі. Грибочків тут багатенько. Ось іще один. Ось такий немаленький. Я його зріжу. Не буду викручувати, просто зріжу. Так, він чистий. Дивіться, ні один хробачок. От такий хороший грибочок. І ще бачу вон кілька екземплярів. Зрізаний корінчик один, зрізаний корінчик два. А ось тут росте ще отакий красний. Тобто, можливо, хтось зрізав зранку. Цього ще грибочка не було, він піднявся за день. Ось. І він не один. Дивлюся, ось є ще один. А коло нього ще один, дивіться. Маленький такий. Два отаких красунчика. Два боровички. Так. Викрутити не вдається. Єсть. І це діло загортаємо. Ось які вони. Маленькі грибочки. Молоденькі, тільки-тільки з'являються. Хтось зранку вирізав більші, а я вже підзбирую те, що залишилось. Часто люди пишуть, що по моїй наводці сходили в ліс і назбирали грибочки. Я дуже радий, що допомагаю людям визначити, коли йти в ліс по гриби. Тому, друзі, прошу вас під цим відео також напишіть коментар, що подобається вам на каналі, що не подобається, що ви хотіли побачити. Постараюся виконати ваші побажання. Гарний лісочок, гарні трапляються грибочки. Який біленький красень. Ех, не вдається повністю викрутити, ну якось так. От такий грибок. Немаленький вже. Встиг вирости. Вирізаю одного, обчищую його, розвертаюся назад себе. Дивіться. Ось який красунчик. А це який? Здоровий був, його щось було гризнуло. Ну класний. А далі дивіться, он. Геть підійду. Ось. От така була сімейка. Поки що з чотирьох грибів. Можливо, тут є іще грибочки. Ось який він. Грибулька такий. Біленький.
От така сімейка гарних грибочків. В одному місці чотири штуки. Це дуже непогано. Це навіть краще, чим я сподівався. А ось ще і п'ятий. Якщо добре пошукати, то можна знайти. Я таки не втрачав надії, що я ще знайду, тому що місце дуже класне. І знайшов ще отакого п'ятого грибочка. Ось. Красень який. Теж чудовий грибочок. П'ять штук. Так, чуйка мене не підводила. Ось дивіться. І ще один. А ось є. Який красень. І ще один. Ну і... І, друзі, ще є. Ха. І ось є іще, дивіться. Ось, красавчик який. Раз, а ось іще один красень. Два. Ну, чуєчка моя сьогодні дуже відчуває грибочки. Прямо йду на, йду на нюх. Повернувся в одну сторону, пройшов кілька метрів, є грибочки. Вдру, вернувся назад, корзину поставив. В другу сторону відійшов, є грибочки. Класно. А корзинка тут стоїть ось посередині, а я туди-сюди і назбирую таких красенів. Тут дуже гарно ходити, як бачите, я ж говорю, горбочок, чистий ліс, далеко видно. Дуже класно. Пташки співають, ну, райська насолода просто. І гриби класні. Гриби самі ті, по які я йшов. Хотів знайти білих, знайшов білих. А ось якимось чином затисалися два жовтих. Ось. Один і другий. Між білими знайшов ще й жовті. В цьому ж самому місці. Ось знаходжу ще один вид боровика. І він не один тут. Їх тут, бачите, аж два. Гарнюнький такий. Ох, який пишний. Отак. Нас називають це синяком. А насправді це дубовик крапчатий. Дивіться, який красень. Супер. Так. І цей дуже заникався теж. Ех, як же ж тебе, друже, звідти витягнути. Ох, який корінь. О. В народі називають синяками, тому що, бачите, де я придушив, там він зразу синіє. Забігаючи наперед, скажу, це не сатанинський гриб. Він зовсім не схожий на сатанинський. Хоча багато хто думає, що якщо він синіє, якщо він отакого кольору, то це вже сатанинський. Ні, друзі, це не сатанинський. Тут багато відмінностей. Якщо когось цікавить, я можу пояснити.
Ось ще два синеньких, молоденьких, тільки-тільки-тільки. Я їх зріжу. Оп, дивіться, який він. Зрізав, зразу був жовтесенький і дуже миттєво синіє. Дивіться, зараз зрізаю, він жовтий, забираю ножа. Раз. І зразу синіє. Оп. І синій. От такий боровичок. Нас називають його синяком, а взагалі-то це ще боровик зернистоногий. Дуже красивий такий яскравий гриб. Тут кольори всі такі насичені. Знизу червоний, зверху коричневий. Гриб із роду болетових, з того самого роду, що і білий, жовтий, і королівський. І що цікаво, що тільки на цьому горбочку я їх вирізав. А ось дивлюся, який ще горбочок. А тут росте боровик королівський. Це вже, звичайно, такий великий гриб, але дивіться, він майже ідеальний. От. Минулого разу я тут залишив грибочка, але я його вже не знайшов. Його, мабуть, хтось вирвав. Ну, оцей, дивіться, який класний. Я вирву, покажу всю красу цього гриба. Подивіться, який красивий грибок. І, друзі, якщо порахувати, то я вже знайшов боровика королівського, білого гриба, він також називається боровиком. Знайшов боровика жовтого і знайшов боровика синього. Тобто чотири вида боровиків сьогодні вдалося мені знайти. Та й це хіба не диво? Так, таке відчуття, що сходив не в ліс, а в енциклопедію грибів. Повибирав собі боровички і поскладав в корзину. Подивіться, друзі, який сьогодні набір. Майже всі кольори радуги. Жовтий, синій, білий і ще й королівський. Подивіться, яка краса. Чотири види боровиків. І так помаленьку, нога за ногою, грибок за грибком. У мене вже повна корзина. От. Повнесенька. Ще, можливо, кілька боровичків сюди поміститься. Але тут весь класний асортимент. Кольори сьогодні аж зашкалюють. Сині, жовті, білі, розові. Вон, дивіться, малиновий взагалі колір. Прикольний такий. Тобто, який хочеш. Такі дерева завалені. І звертаю увагу, що отакі два красавці тут стоять. Просто красиві два грибочки.
На цьому, в принципі, вже можна і завершувати, тому що в мене вже повний кошик. Назбирав я сьогодні дуже гарно і вже тяжко носити. Ну, грибочки є. І азарт піднявся, і настрій класний. Ох. Сьогодні зовсім не попадали мені великі гриби. Тобто переросших я практично не знаходив. Думав, мабуть, визбирали люди. Але ось дивіться, він не переросший, але він класний, такий величенький. Донизу дивлюсь. І що я замітив? Я замітив оцю здорову шапку. От яка шапеска. Шапериська. Шапка дійсно здорова і вона тверда. Тобто гриб ще більш-менш нормальний. Но оскільки біля нього росте, дивіться, внизу. Оп, красавчик такий круглий. Ось праворуч. Дивіться, ще один. О, красень який. А ось вверху ще один. Дивіться, оп, є. Можливо, це також гриб. Ні. Тобто біля цього великого гриба росте ще чотири в окрузі гриби. Тому я його залишаю, а молодші забираю. Молоденький. Ось. Красавчик. Друзі, на цьому і все. Дух просто перехоплює, коли знаходиш гарні гриби. Емоції аж зашкалюють. Друзі, бажаю всім таких гарних грибних полювань. Сподіваюся, і у вас в лісах також є гриби. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. Слава Україні!